Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати синтаксис і пунктуацію. І знову ж таки говоримо про просте ускладнене речення. На минулих уроках ми вже здобули знання про просте речення, ускладнене однорідними членами речення, звертаннями, вставними словами. Ну і у вас логічне питання: а для чого нам оці всі поняття? От сьогоднішня тема – поняття про відокремлення. І я вам, звичайно, відповім. Ну, по-перше, ми повинні бути вправними мовцями, адже все наше життя доросле саме побудоване на спілкуванні. Спілкування усне, спілкування писемне, письмове. І також вивчаючи ось такі прості ускладнені речення, ми розглядаємо також і особливості, для чого це все використовується, як саме з допомогою однорідних членів речення передати інформацію, що таке звертання, як можна їх використати у повсякденному житті. Також, звичайно, ми розглядаємо і вставні слова, для чого вони, яке вони мають значення. Адже за допомогою простих ускладнених речень, які найчастіше використовують люди в усному мовленні, ми можемо донести потрібну інформацію. А для того, щоб інформація справді була повна, без зайвого, але містила основні відомості, необхідні для того, щоб нас зрозуміли, ми користуємося простими ускладненими реченнями і повинні вміти будувати їх не тільки в усному мовленні, будувати точно, так, щоб люди, які нас будуть слухати або читати наші повідомлення, нас дуже чітко розуміли, що ми від них хочемо. Для того, щоб наше спілкування було успішним, не тільки усне, а ще й письмове, ми вчимо оці всі прості ускладнені речення, як їх правильно побудувати, щоб не спотворювати інформацію, щоб людина відразу розуміла. А ще й як правильно на письмі оформляти не тільки, як то кажуть, словами, а ще й розділовими знаками. Адже ви пам'ятаєте, так, стратити не можна помилувати, що кома в цьому реченні може змінити зміст цієї чарівної фрази. Отож, поняття про відокремлення. Що це таке, для чого воно і розділові знаки, куди ж без них при відокремлених членах речення? Отож, пригадаємо, адже багато чого ми вже знаємо про відокремлені члени речення, самі того не розуміючи. Ви хочете спитати, як? А ось як. Пригадаємо, яку ж роль виконують головні та другорядні члени речення. Міркуємо. Ну, головні, да? Починаємо зразу з назви. Вони вже й головні, тому що вони несуть головну інформацію, основну, важливу.
Другорядні члени речення. Незважаючи на те, що вони другорядні, так, і несуть додаткову інформацію про головні члени речення, вони теж важливі, адже дають нам потрібну інформацію про головні члени речення. Ну що, пригадали? А ось пригадуєте, діти, у сьомому класі ми з вами вчили таку штуку, яка називалася дієприслівниковий зворот. Що це таке? Яка його роль у реченні? Ну, дієприслівниковий. Уже сама назва говорить, що в цьому слові поєдналися дієслово і прислівник. А зворот чому? Бо дієприслівник разом із залежними від нього словами становить дієприслівниковий зворот. Ну і якщо є дієприслівник, то є, пригадуєте, дієприкметник. Що ж таке дієприкметниковий зворот? Тобто, якщо дієприслівниковий – це дієприслівники з залежними словами, то дієприкметниковий, логічно, це теж дієприкметники з залежними словами. Це такий прикметник, який поєднав ознаки дієслова. Пригадуєте? Ну і, звичайно, як виділяються дієприкметникові та дієприслівникові звороти в реченні. Ну, а тут трішки складніше буде саме з дієприкметниками, адже дієприслівникові звороти, хто уважно вивчав у сьомому класі українську мову, той пам'ятає, що вони на письмі завжди відокремлюються комами. Трішки не так з дієприкметниками. Ми там повинні дивитися на місце цього дієприкметникового зворота, де він стоїть по відношенню до означуваного слова. І от тоді вже за правилами ми його або відокремлюємо, або не відокремлюємо. Звичайно, такі особливості дуже важливі. І ось тут вам речення для того, щоб ви практично пригадали. Ось вам українська мова сьогодні – це мова, що, увібравши найцінніше з надбань минулих віків, перебуває в невпинному розвитку. Звернули увагу, яку частину цього речення я виділила інтонацією. Хто уважно слухав, той відразу собі зауважив, що інтонацією було виділено «увібравши найцінніше з надбань минулих віків». Так, якщо ми візьмемо головне слово «увібравши», що зробивши, ось він дієприслівник. Увібравши, що саме найцінніше, а ось і залежні слова. Отож, дієприслівник разом із залежними від нього словами становить дієприслівниковий зворот, а дієприслівниковий зворот виступає завжди обставиною способу дії. Так от, спробуємо прочитати це речення без дієприслівникового звороту. Українська мова сьогодні – це мова, що перебуває в невпинному розвитку. Речення зрозуміле? Зрозуміле. А тепер з дієприслівниковим зворотом.
Українська мова сьогодні – це мова, що, увібравши найцінніше з надбань минулих віків, перебуває в невпинному розвитку. Перебуває в невпинному розвитку як? Увібравши найцінніше з надбань минулих віків. Тобто цей дієприслівниковий зворот, а ми назвемо його відокремленою обставиною, несе додаткову інформацію про те, як же саме мова перебуває в невпинному розвитку, що вона ще й одночасно вбирає найцінніше з надбань минулих віків. Тобто ось вона важлива додаткова інформація. Ну і, звичайно, ще речення. Вітаймо мову, створену народом, бо без неї під загрозою буде й наше існування. Відчули, що я виділила інтонацією? Так, створену народом. Здавалось би, без цієї частинки ми можемо речення зрозуміти. Вітаймо мову, бо без неї під загрозою буде й наше існування. Зрозуміле? Зрозуміле. Але якщо ми додамо, створену, яку від слова створити, дієприкметниковий зворот, да? Ось він, дієприкметниковий зворот, до речі, залежить від слова мову. Мову яку несе додаткове повідомлення, що цю мову створив народ. Отож, бачимо, що справді ось ці частинки, дієприкметниковий, дієприслівниковий зворот, несуть не менш важливу додаткову інформацію про головні члени речення. І далі порівнюємо. Прочитайте, будь ласка, речення першої колоночки та другої дуже уважно і порівняйте їх, будь ласка. Чим вони подібні і чим різняться? Ну, якщо ви звернули на перше і друге речення цих обох колоночок, то звернули увагу, що в першій колоночці перше і друге речення складні, так? Ну, там по два речення, а в другій колоночці ми бачимо, що це речення просте. Ну, наприклад, тепло дихнула в лице пухка чорна рілля, вона була повна спокою і надії. Ну, рілля, зрозуміло, так? А якщо ми кажемо, тепло дихнула в лице пухка чорна рілля, повна спокою і надії, звернули увагу на інтонацію? Ну, підкреслюємо граматичну основу. Хто що? Рілля, що вона зробила? Дихнула, це присудок. Вибачте, трошки в мене криві лінії получаються. Дихнула як? Тепло. Дихнула у що? В лице. І рілля яка? Чорна, пухка, та ще яка вона? Повна спокою й надії. Зверніть увагу, що ось це поширене означення, ось цей зворот, стоїть після означуваного слова і несе додаткову інформацію.
Хлопці мовчки стоять, вони милуються зоряним небом. Хлопці мовчки стоять, милуючись зоряним небом. Хлопці що роблять? Стоять. Стоять як? Мовчки, та ще й стоять як? Тобто вони ще й одночасно милуються зоряним небом. Стоять як? Що роблячи? Милуючись зоряним небом. Ось вона відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Або ж стоять, що роблячи, милуючись зоряним небом. Зверніть увагу, якщо дієприкметниковий зворот залежить від іменника, дієприслівниковий залежить від дієслова. Дієприкметниковий зворот виступає відокремленим означенням, а дієприслівниковий відокремленим означенням, відокремленою обставиною, вибачте. І остання пара речень. Тут, де панує степова тиша, казка сама просилася в слова. Зверніть увагу, що це ми маємо складне речення, казка просилася, так? І тиша панує, це складне речення. А наступне речення: тут, серед степової тиші, казка сама просилася в слова. У нас уже просте речення, але в нас оця частинка тут, де саме, серед степової тиші, розкриває значення слова тут. Здавалось би, це речення може існувати саме по собі. Тут казка сама просилася в слова. Але якщо ми додамо ось цю відокремлену обставину, то вона нам уточнить, де саме тут. Тут, де саме серед степової тиші. А ось тепер спробуємо, що зробити. Поміркувати, так, які ж члени речення називаються відокремленими. Зробили висновок? Отож, відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення другорядних членів для надання їм більшої самостійності в реченні. У вимові виділення відбувається за допомогою інтонації, а на письмі з обох боків за допомогою ком. Найчастіше, рідше тире – це коли у нас означення або прикладка стоять у кінці речення, вони поширені, і тоді ми їх виділяємо тире. Але це буде зовсім інша історія, ми про це будемо говорити. Отож, до відокремлення. Що ж таке відокремлені члени речення? Відокремленими називаються члени речення, які мають особливе смислове навантаження і містять в собі додаткове повідомлення. Відокремленими можуть бути тільки другорядні члени речення, і це важливо. Відокремлені члени є особливо важливими в змісті речення. Для чого ж воно відбувається, це відокремлення? Ну, для того, щоб зосередити увагу на чомусь, щось виділити, уточнити, розмежувати основне й другорядне, відтінити щось, підкреслити.
Ну і які ж загальні умови відокремлення? Отже, зверніть увагу, порушення порядку слів у реченні сприяє відокремленню. Клониться дерево, яке плодом обтяжене. Додаткове смислове навантаження, здебільшого причини. Сполохані Віктором, троє замовників почали тікати. Ну, троє замовників, чому вони почали тікати? Тому що їх Віктор сполохав, зрозуміли? Тобто потрібно ще і зрозуміти зміст речення. Це важливо, діти. Ви повинні зрозуміти, про що ж тут розповідається. Також велика кількість залежних слів від одного члена речення. Хлопець розповідав, ну, просте речення, да, а розповідав як, по-дитячому посміхаючись з приводу ще не висловлених думок. Ось який величезний відокремлений член речення, але він дає додаткову інформацію, як же саме розповідав хлопець. Звернули увагу? Також відокремлюються члени речення, коли вони мають уточнювальну функцію. Наприклад, більшість одразу все зрозуміла, а більшість, хто саме, особливо молодь, ось виділяється із більшості саме молодь. Побачили? Означуване слово стосується особового займенника. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до федькових забав. Ну, він зовсім не мав нахилу до федькових забав. Чому? Бо був чистенький, чепурненький. Ось ці два відокремлені означення стосуються особового займенника. Сусідство неоднакових за роллю другорядних членів. Загрібаючи короткими ногами, низьколобий і мершавий, Свирид пішов до виходу. Да, ми можемо побудувати речення. Свирид пішов до виходу, але зверніть увагу, що відокремлена обставина нам дає поняття, як же він пішов, загрібаючи короткими ногами. А відокремлене означення нам ще розказує, який був цей Свирид – низьколобий і миршавий. Тобто, побачили, ось відокремлені члени речення нам дають додаткову і не менш важливу інформацію для розуміння головних членів речення. Ще раз наголошую, що відокремленнями можуть бути другорядні члени речення, а це означає, ми повинні пригадати, які ж існують другорядні члени речення, бо знаю, що деякі восьмикласники, незважаючи на те, що вони вже у восьмому класі, не вміють визначати другорядні члени речення. Уявіть собі, таке буває. Ну, ми не будемо тикати пальцями, називати прізвища, але я думаю, що ви розумієте, кого я маю на увазі. Отож, додаток – це другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків – кого, чого, кому, чому, ким, чим і так далі. Найчастіше він називає додатковий предмет чи особу, рідко додаткову дію і підкреслюється пунктиром.
Обставина – це другорядний член речення, який указує на місце, час, спосіб, мету, умову, причину дії, відповідає на питання де, коли, куди, як і чому. Я називаю додаток і обставину разом, тому що вони залежать від дієслова. Завжди до них ми можемо поставити питання тільки від дієслова, присудка. А означення залежить від іменника, підмета, ну або додатка. Означення – це другорядний член речення, що вказує на ознаку предмета. Він відповідає на питання «який, чий». Ну і різновид означення – це прикладка, яка дає другу назву, але вона не виражається прикметником, вона найчастіше виражається іменником. Пригадуєте, прикладку ми вчили? Це різновид означення, і ми їх підкреслюємо хвилястою лінією. Отож, більш детально про другорядні члени речення. Відокремлюватися можуть означення, додатки, обставини і прикладки. Відокремлене означення і спогади, які сльозами не омиті, приходили прощатися з життям. Відокремлені прикладки. Остап, хто саме, друга його назва, наш давній знайомий, привітав мене з чесною перемогою. Відокремлені додатки. Ненависть, на відміну від кохання, завжди взаємна, тобто виділяє додатковий предмет на відміну від кохання. Відокремлені обставини. Мати схопилася з місця і, звівши руки, заквилила з радості. Заквилила як? Яким способом? Звівши руки. Ось вона, відокремлена обставина. Відокремленими можуть бути, як я вже сьогодні пригадувала, дієприкметникові і дієприслівникові звороти. Ще раз їх порівняємо. Ви можете собі записати питання основні для того, щоб запам'ятати, пригадати. А можете зробити скрін. Краще, звичайно, записати. Отож, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник разом із залежними від нього словами відповідає на питання який, яка, яке, які і залежить від іменника. Надію, яку ніжністю зігріту, зігріта, бо від слова зігріти. Ну і дієприслівниковий зворот, найчастіше ми його можемо легко знайти по характерних суфіксах. Учи, ючи, ачи, ячи або ши, вши. Да, вши. От такі дієприслівники в нас є на вши. Ну, як завгодно, аби вам було легше запам'ятати. Що роблячи, що зробивши. Засумував на рушникові лебідь, почувши вши. Тупіт вороних підков. Так от, почувши тупіт вороних підков, це і буде дієприслівниковий зворот. А ми його назвемо у 8 класі відокремлена обставина. Засумував лебідь як, яким способом, що зробивши, почувши тупіт вороних підков.
Збережи собі корисну картинку. Відокремлені члени речення – це відокремлені додатки, відокремлені означення, відокремлені прикладки і відокремлені обставини. І тут є підказочки, за допомогою яких слів ми ще їх можемо знайти. Отож, ви можете собі зробити скрін, сфотографувати, а краще записати, щоб не бути залежними ні від електроенергії, ні від інтернету. Розгорнув собі зошиток і маєш. А записуючи, ви ж пам'ятаєте, що краще запам'ятовуєте. Ну і яка ж інтонація при відокремленні? Я думаю, хто уважно слухав, той уже зрозумів. Відокремлені члени речення відділяємо паузами та вимовляємо повільніше від основного тексту. Наприклад, розгойдане море, уже брудне й темне, наскакувало на берег. Тобто спочатку ми голос підвищуємо, а до кінця знижуємо. Відокремлені члени речення несуть на собі елемент додаткового повідомлення. На письмі відокремлені члени виділяються комами рідше тире, ще раз вам нагадую, а в усному мовленні перед відокремленими членами і після них робиться тривала пауза. Порівняємо. Поза містом лежали Кримські гори, вкриті густим лісом, і поза містом лежали вкриті густим лісом Кримські гори. Інтонацію уловили? Отож міркуємо. На означенні «вкриті густим лісом» у першому реченні зосереджується особлива увага. Воно, крім означальної функції, має відтінок додаткового повідомлення. А в другому ж реченні дієприкметниковий зворот виконує тільки означальну функцію, без додаткових відтінків. Запам'ятайте, діти, що відокремлені члени речення характерні для всіх стилів мовлення. Для наукового, публіцистичного та офіційно-ділового стилів відокремлення – це засіб виявлення основного і другорядного в реченні, оформлення довідкових повідомлень, установлення логіки. А в художньому стилі відокремлення допомагає створити художній образ, подати лаконічну, виразну характеристику описуваного явища тощо. Ну і поміркуйте, чи можуть відокремлюватися головні члени речення? Як ви думаєте, головні можуть бути відокремленими? Відокремлюватися можуть тільки другорядні члени речення. Чому? Бо вони є додатковим повідомленням до основної думки, яка виражається головними членами речення. Тому головні члени не відокремлюються, бо вони є носіями основного повідомлення. Ось так якось. А ви знали? Зверніть увагу, слід розрізняти уточнювальні члени речення і відокремлені. Уточнювальними називають члени речення, що мають додаткове значення, уточнене стосовно того члена речення, з яким вони зв'язані однією синтаксичною функцією. Уточнюватися можуть уже не тільки другорядні, а й головні члени речення. Ось як, наприклад, обидва Діденко і Чумак прислухались до шереху у передпокої. Тобто, хто ж такі обидва? А конкретно уточнити саме Діденко і Чумак. Тобто, ось як уточнюються підмети, ну, наприклад. Ну і, звичайно, знову ж таки мовне дослідження. Прочитайте речення, подані парами, порівняйте їх. І поміркуймо, як співвідносяться пари речень першого і другого стовпчиків, які речення мають більш самостійне додаткове значення і які з повідомлень є основними, а які додатковими. Ось сходило велике і ласкаве сонце. І сходило сонце велике і ласкаве. Сходило сонце яке? Велике і ласкаве. Несе додаткове повідомлення про сонце, це відокремлене означення. Луги струсили срібну росу і розляглися співами своїх соловейків. Луги, струшуючи срібну росу, розляглися співами своїх соловейків. Ось бачите, ось ця відокремлена обставина підкреслює, що вони розляглися як? Струшуючи срібну росу. Красиво, не правда ж? Навколо була сила селена ягід. Ну, була, і що? Ягід навколо, особливо дикої малини, було сила селена. А ось ми бачимо відокремлений додаток. Він нам дає додаткове повідомлення, що ягід було багато, а найбільше було дикої малини. Так от, хто любить дику малину, для того прям самий рай. Отож, звернули увагу на відокремлені члени речення? Запишіть собі їх і підкресліть. І зверніть увагу, ягід навколо, особливо дикої малини додаток, розкриває значення ось цього іменника. Додатка теж, того він і додаток. І знову ми міркуємо. Прочитайте і запишіть речення. Визначте відокремлені члени і їх місце відповідно до означуваного слова. Подумайте, що впливає на відокремлення, і зробіть висновок. Запишіть, будь ласка, речення і підкресліть відокремлені члени речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіряємо. Сніг закружляв. Який він був? Лапатий і сріблястий. Відокремлене означення. Заспокоєний я усміхнувся світу. Усміхнувся світу я чому? Бо був заспокоєний. Відокремлене означення стосується особового займенника. Вітаю силу, яку? Створену землею. Відокремлене означення. Там летять із гір потоки, обганяючи вітри. Летять як? Яким способом? Відокремлене обставина, обганяючи вітри.
Річка, всупереч нашим сподіванням, виявилася неглибокою. Річка виявилася неглибокою, незважаючи на що, всупереч нашим сподіванням. Ось це теж відокремлена обставина. Несу додаткові повідомлення. Звернули увагу. Ну і, звичайно, ці всі речення, вони можливі і без другорядних. Так? Сніг закружляв, я усміхнувся, вітаю силу, там летять із гір потоки, річка виявилася неглибокою. А ось сніг закружляв і сніг закружляв лопатий і сріблястий. Правда ж, речення не тільки додаткову інформацію несе, а ще воно набагато краще. Ну і знову ж таки, не забудьте про те, що ми повинні ще й знайти сніг який, ось означення залежить від іменника. Вітаю силу, силу яку створену землею. Потоки летять як? Обганяючи вітри, так? Річка виявилася всупереч нашим сподіванням. Ось, виявилася. Тобто обставина, вибачте, що так в мене криво вдалися ці лінії, саме обставина залежить від присудка. Ну, я сподіваюся, більш-менш дохідливо пояснила вам відокремлені члени речення. Ну і спробуємо лінгвістичне конструювання. Ось вам набір слів, один набір слів і другий набір слів. А ви спробуйте з кожного набору слова утворити речення. І не просто речення, а ще й речення з відокремленими членами. І спробуйте визначити, які це будуть відокремлені члени: означення, обставини, додатки, ну, можливо, прикладки. Ну, може, вам прикладки ще важко буде визначати. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Хмарки пливли, розкидані по небу вітром. Ось саме в цьому реченні розкидані по небу вітром, це буде дієприслівниковий зворот, а ми вже називаємо дієприкметниковий, а ми називаємо його відокремлене означення. Хмарки, які розкидані по небу вітром. Яблуні вкриті рясно плодами, нахилили гілля до землі. Яблуні, які вкриті рясно плодами, відокремлене означення. А у вас так? Якщо так, то ви молодці. І я вас вітаю. Ну, а на сьогодні все. І звертаю вашу увагу далі до роботи з підручником. На сторінці 124 ви прочитаєте і вивчите правила. До речі, звернули увагу на те, що всі сьогоднішні речення, які були вам надані з розділовими знаками, в них відокремлені члени речення на письмі відокремлюються комами. І не забудьте про це, виконуючи вправу другу на сторінці 125 письмово. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова – це душа народу, це його скарбниця. Тож нехай ніхто не сміє нам плювать в криницю, бо для кожного народу Богом дана мова. Тож цінуйте кожен подих, кожне рідне слово. Хорошого, тихого вам дня. До побачення.